Привіт, друзі, і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми з вами приготуємо швидкий та корисний сніданок – овочеву фріттату. Це справжня зарядка енергією на весь день. Ви готові? Почнемо. Фріттата – це страва, яку можна готувати з будь-якими овочами, але сьогодні я поділюсь з вами моїм улюбленим рецептом. Він справді звучить пряно і незвично завдяки пастернаку. Пам'ятайте, для фріттати краще використовувати овочі з низьким вмістом рідини. Наприклад, кабачок не підійде, але цукіні з його більш щільною текстурою ідеально. Помідори краще уникати, оскільки вони занадто водяні і можуть зіпсувати вашу страву. Для початку нам потрібно підготувати інгредієнти. Нам знадобляться 2 чайні ложки оливкової олії, половина склянки натертого цукіні, половина склянки натертої моркви, половина склянки натертого пастернаку та 5 пір'їн зеленого лука, які потрібно нарізати. Беремо 3 яйця і злегка збиваємо їх виделкою. Також нам знадобиться 40 грамів сиру, краще натертого, та 2 столових ложки дрібно нарізаної петрушки. І не забудьте 1 столову ложку пшеничної муки. Натерті овочі потрібно підготувати, протягом 5 хвилин потримати їх на розігрітій сковороді без масла, але з невеликою кількістю води. Сковорідка повинна бути накрита кришкою, і овочі за цей час розпаряться і пом'якшать. Поки овочі готуються, беремо лоток для запікання і промаслюємо його дно та боки вершковим маслом. Потім викладаємо пекарським папером. Тепер велику миску беремо наші підготовлені овочі, додаємо яйця, сир і муку. Суміш потрібно добре перемішати виделкою, але не надто старайтесь. Фріттата – це не омлет і вона не повинна бути занадто повітряною, навпаки, текстура має бути щільною. Заливаємо отриману суміш у форму і відправляємо в духовку при температурі 180-200 градусів на 12 хвилин. Після цього дістаємо і нарізаємо на порційні шматочки. Ось і все. Наш корисний і смачний сніданок готовий. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі під відео. Смачно!